Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку письменниця, авторка короткої прози та поезії Катерина Пилипчук. Вітаємо в студії. Вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня. Ми будемо говорити і розпочнемо саме з тої події і з тої презентації, напевно, вашої книги «Війна, яка змінила нас». Так? Тобто це така найсвіжіша, напевно, ваша і проза, і ваше прагнення, напевно, якісь свої емоції, враження і свій життєвий досвід передати, залишити, так, увіковічити в чомусь. Розкажіть, про що ця книжка, що спонукало настільки, що з'явилася ціла книга, вважайте, так? Де ви її презентуєте, де її можна придбати, про що вона і яка мета взагалі була її створення?
Дуже дякую за запрошення і за можливість розповісти про цю книгу. Насправді книга народилася минулого року десь приблизно у ці дати, тобто ми почали працювати з видавництвом «Відкриття», харківським видавництвом у вересні минулого року, 22-го року, і книга вийшла друком в листопаді 22-го року. Це короткі есеї, нариси, новели, які описують життя українців у перші 6 місяців після повномасштабного вторгнення. І, власне, писати я їх почала в червні минулого року, коли душа дала можливість, скажімо так, творити, тому що до цього був певний період такого ступору, скажімо так, творчого ступору, неможливо було нічого народити, ніякої ні пісні, ні поезії, тому що я, власне, до червня минулого року прозу не писала, тобто я писала виключно поезію і музику, пісні, це така моя творчість була до цього. А от з червня почала писати більше прозових текстів, рефлексій таких от на події, які відбувалися, постила їх на Фейсбук і мала дуже великий відгук, люди перепощували, коментували, робили такі як дописи навіть у себе на сторінках про те, що це потрібно прочитати всім. І, власне, прийшла така мені думка в голову, що це не просто мають бути якісь окремі нариси в соціальній мережі, тому що вони там можуть просто загубитися. Я вирішила, що це повинна бути книга. І, власне, почала стукатися до багатьох видавництв з пропозицією надрукувати цю книгу. І, власне, в Харкові знайшлося видавництво «Відкриття», пані Наталя Васильєва, видавчиня, яка на той момент знаходилася у Івано-Франківську, як релокована на момент тих подій, які були у Харкові. І, власне, ми створювали цю книгу. Я була у Києві, вона у Франківську. Київська поліграфія надрукувала поліпринт. Тобто видавництво хоч і в Харкові, але ми всі знаходилися трохи в інших місцях. От. І, власне, позавчора я презентувала нарешті цю книгу саме в Харкові. Я дуже щаслива, що я змогла це зробити саме у Харкові. І прийшли люди, харків'яни, які так само були щасливі, що ми зустрілися. Де книгу можна придбати? Книга продається на всіх платформах, і в онлайн-магазинах, і в книгарнях по всій Україні, і можна придбати її і на сторінці «Війна, яка змінила нас», моїй сторінці. Всі кошти, які я отримую, 50% від прибутків я спрямовую на Збройні Сили України, а інші 50% я вкладаю у творчість таких самих, як я, молодих авторів, які пишуть про події в Україні, які зараз ми з вами переживаємо.
Пані Катерино, ну і знаємо також, що нещодавно ви стали лауреаткою Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Чабанівського. Розкажіть, що для вас означає ця премія, це визнання, і чи вже ви отримали цю премію?
Так, премія була вручена 21 вересня у селі Сахновщина, яке саме є селом, яке започаткувало цю премію, а поруч знаходиться село Лигівка, в якому народився Михайло Чабанівський, і у селі Лигівка так само були події, організовані місцевим ліцеєм. Дітки декламували там і поезію, і прозу, і як вітали письменників, які приїхали з різних місць України, які приїхали отримувати премію в різних номінаціях. Моя книга отримала другу премію в номінації «Проза». Для мене це дійсно дуже <laughs> висока оцінка, тому що я не те, що не очікувала, я не писала цю книгу для того, щоб отримувати премії, так? Але коли дізналася про те, що можна подати вже надруковану книгу, тому що це премія саме для надрукованих уже видань, не для там щойно написаних творів чи не опублікованих, а саме для книг, так, які були вже видані і вийшли друком. І там громада дійсно дуже підтримує письменників, вони збирають книги з письменників, які хотіли би в тому числі поділитися своїми примірниками з бібліотекою села Сахновщина. І в них живе там декілька письменників, які зараз так само друкуються в Україні і є членами Національної спілки письменників, є членами комісії, які вирішують, хто стане переможцем. І ця премія вручається вже протягом 17 років, тобто це є досить довгий час. Підтримує цю премію місцевий меценат Володимир Моргун, і він допомагає, підтримує і дає кошти на організацію цього заходу і на підтримку молодих авторів, таких як я. Так що це не лише визнання якесь таке всеукраїнське, але і кошти, які можна спрямувати так само на видавництво якихось нових книжок, нових творів.
Угу. Пані Катерино, ну я думаю, що не просто так дають такого рівня премії. А як ви вважаєте, в чому особливість вашої книги? Тому що про війну насправді дуже багато зараз пишуть різних і прози, і фантастики, і різних жанрів, намагаються там якісь пророкувати хороші речі, так як, наприклад, Світлана Тараторіна, так от за допомогою фентезі розповідає про те, як буде звільнений Крим і як там буде відбуватися певні хороші розвитки і так далі.
Угу.
А в чому от особливість саме вашої книги? Чим вона може зацікавити?
Я думаю, що особливість її в різноманітті. Їхав і повернувся. Хтось не міг зрозуміти, як це жити там поза війною для українця і не повернутися, і не думати навіть про те, щоб там допомагати Україні, наприклад, і навпаки. Тобто я намагалася у всіх своїх творах, які увійшли до цієї збірки, описати якомога більше історій, які мали би завершений сюжет, тобто історію однієї людини, так, тобто історію кожної людини, яка так чи інакше отримала досвід і певну пережила зміну себе як особистості, так, в цих умовах, в яких людина перебуває. Ну і ще другий момент – це те, що Ці історії, які є, вони дійсно, як я вже сказала, вони є сюжетні. Тобто, коли людина читає цей твір маленький, він може бути там на дві сторіночки, на три сторіночки, людина переживає повністю історію від початку до кінця, як такий міні-фільм, можна сказати, подивитися, да, і зануритися у життя людини і побути на її місці, пережити всі ті емоції, які людина переживає, одягнути на себе її одяг, так, тобто стати цією людиною. І, власне, саме тому ця книга була дуже добре сприйнята іноземцями, тому що іноземець, який тут не був, який тут з нами не перебував в Україні в цей час, він лише все, що міг знати про нашу ситуацію, це з новин, так, якась суха інформація, новини, які абсолютно не викликають справжніх тих емоцій, які переживає людина в Україні. Він може тільки свої емоції пережити, так, від того, що йому там страшно чи лячно, від того, що він прочитав, що хтось загинув, чи якась ракета прилетіла, да, в чийсь будинок. Але зрозуміти, що переживає людина, яка в будинок якої прилітає ця ракета, чи переживає людина, яка переїхала з свого будинку в іншу країну, і що вона відчуває, що для неї означає бути в іншій країні. Це також стало відкриттям для багатьох читачів моїх, і саме тому книга англійською мовою зараз була перевидана вже німецьким видавництвом Ібідем Ферлаг, яка буде зараз поширюватися всіма країнами світу, де читають англійською мовою, зокрема в Сполучених Штатах Америки, Канаді, в Австралії, Новій Зеландії, в Британії та інших країнах Європи, які читають англійською. Тобто ця книга, вона є голосом нас усіх, щоб не просто дізналися інформацію, а ще й пережили кожну історію, кожний сюжет і стали більш прихильні, стали більш емпатичні до українців. І я часто це повторюю на своїх презентаціях, що нам потрібна підтримка західних країн не лише під час війни, але й після перемоги. Нам потрібна вона буде ще дуже-дуже довго, тому що у нас наша боротьба і наша оця звитяга, вона буде потрібна нам ще дуже-дуже довгий час, а відповідно без підтримки ми її не пройдемо. Тому такі книжки, як моя, а і не тільки ця книжка, а й наступні книжки, які будуть ще бачити світ. І от уже вийшла ще одна книжка «Не спілка, не казки», це вже 65 таких історій. Тобто це з кожним наступним кроком нам потрібно все більше і більше і більше розповідати про те, що в нас тут є і що було, щоб дійсно, читаючи ці твори, люди ставали українцями на мить і розуміли, відчували, що ми тут переживаємо і що є наша з вами боротьба.
Пані Катерино, але це такі живі, справжні історії людей, правильно? Напевно, з різних областей, так?
Так?
Тобто як ви їх знаходите? Це якісь ви проводите з ними інтерв'ю, зустрічі, розмови? Чи там більше художнього, чи більше документального?
Це абсолютно... Це справді така, як сказати, сублімація мого власного такого, моя власна рефлексія через персонажа, якого я створюю. Тобто я створюю персонажа, якого, ну, там не існує умовно, але це там образ матері, наприклад, да, яка чекає свого сина з війни, чи там образ жінки, яка тікає з міста, яке зруйновано разом з своєю дитиною за кордон, чи це образ там маленької дівчинки, яка є просто дитиною, яка їде з матір'ю, і я показую через її очі, через її погляд, як вона це переживає і бачить. Ви знаєте, я розумію, що тут є подвійна, скажімо так, подвійна мораль, ну, можна назвати, так, з одного боку, це не мій досвід, так, який я не переживала, але, наприклад, якщо говорити про там матір, так, у мене двоє синів, старший син у мене там студент, так, йому 20 років, він навчається в університеті, так, він ще не пішов служити в Збройні Сили України, але, не дай Боже, пройде ще певний час, мається на увазі, що ми не знаємо, скільки буде тривати ще ця боротьба, так, і скільки ще часу потрібно буде захищати українські кордони, то мій син також піде в Збройні Сили, так, і це значить, що ці навіть передчуття мої власні, вони також мені є близькі. І коли там сталося горе в Маріуполі, коли впала бомба на драмтеатр, це є трагедія для всього українського народу, це не є виключно трагедією міста Маріуполя. Відповідно, описуючи цю трагедію, яка там відбувалася, я описую ті відчуття, які я переживаю як українка, і відповідно я їх сублімую в певному такому художньому творі, який читає читач, і він може зануритися в цю емоцію, тобто я емоційно наповнюю цей твір більш ніж фактажом, так? Тобто факти є загальновідомі, вони є публічні. Але емоція, яку переживає українець, вона та ж сама. Тобто я намагалася показати, що навіть знаходячись, наприклад, у Києві, так, під своїми бомбами, так, я так само переживаю, як маріуполець переживав в той момент, коли бомба впала на цей драмтеатр. І таких історій в мене багато, і я вже говорила, що це є сублімовані такі вигадані персонажі, але є там і есеї, які написані від першої особи, від мене особисто, це мій власний досвід. І тому книгу читати легко, тому що там є і, скажімо так, можливість відсторонитися від чийогось конкретного досвіду, прочитати просто як історію про якогось героя, про якусь героїню, або прочитати мій есей, так, який я написала з власного досвіду переживань.
Пані Катерино, ну і водночас знаємо, що ви є організаторкою, так, з такого творчого об'єднання «Неспілка». Розкажіть трішки про нього і яким чином ця «Неспілка» пов'язана з вашою книгою, про яку ви вже теж згадували, «Неспілка, не казки».
«Неспілка» – це творче об'єднання, яке складається з 11 письменниць. Ми познайомились минулого року на письменницьких курсах і потім почали регулярно зустрічатися. Наразі в нас це так традиційні зустрічі раз на тиждень. Ми зустрічаємося, щоб писати, щоб творити, щоб створювати щось спільне. І на одному з наших зустрічей ми подумали, що потрібно, мабуть, не просто там тренуватися писати, а треба вже щось писати таке, щоб мало би дійсно вагу і допомагало Збройним силам. І ми вигадали проєкт, який називається «Не казки для ЗСУ». Книга – це лише результат там, частини цього проєкту, називається «Не казки».
Угу.
А чому для ЗСУ? Тому що хлопці Збройних сил України надсилають нам відеоповідомлення, в якому вони задають такі параметри, як персонаж, локація, емоція, і про що б вони хотіли би, щоб їм письменниці написали би. І, власне, ми пишемо фактично на замовлення наших хлопців на фронті, волонтерів, медиків, які надсилають нам такі от як завдання і отримують на них письменницьку таку відповідь. А враховуючи, що в нас, я перепрошую, щось у мене тут.
Так, ми вас бачимо, чуємо, будь ласка.
Все добре, бачимо, чуємо, так, продовжуйте.
Так,
Так, на жаль, так.
враховуючи, що в нас письменницький досвід такий, ну, різний абсолютно в кожної письменниці, всі пишуть в різних жанрах, всі пишуть в різних стилях, то і виходить, що одне завдання отримує там від 5 до там 7 різних історій, написаних про одне й те ж саме. І коли ми звернулися тоді з цим проєктом уже до видавництва і запитали, чи було би цікаво читачеві, наприклад, читати книгу, та, в якій є умовно відео, яке вони можуть там за QR-кодом скачати і прослухати, що каже військовий, так, який загадує так, начебто завдання, так, і потім читати ці історії. От, власне, вийшла ця книга, вона справді вона дуже цікава, тому що там є от розділ, який називається «Не казки», і в ньому є от якраз оці відповіді на завдання військових. І друга частина називається «Неспілка», де вже ми представляємо наших письменниць, і кожна письменниця дає свої якісь твори, вже написані власні рефлексії на сучасність, на те, що ми зараз з вами проживаємо. І тому в ній можна так само прочитати різний аспект нашого з вами сьогодення.
Пані Катерино, дуже цікава сторінка вашого життя, що до війни ви займалися інвестиціями у високотехнологічні проєкти в сфері нерухомості і міжнародною діяльністю просування українських бізнесів у світі. Ну, це насправді дуже цікаво. Якщо можна, коротенько розкажіть про це і чому все зупинилося, чи, можливо, ні?
Я, якщо коротенько, скажу так, що на момент повномасштабного вторгнення у нас був підписаний договір з інвестором з Дубаю, індійським інвестором, який повинен був вкладати 250 мільйонів доларів у плаваюче місто на Дніпрі. Тобто ми повинні були в центрі Києва побудувати високотехнологічне розумне місто, яке би стояло на Дніпрі і мало би вигляд мальви, такої величезної мальви, красивого, першого в світі плаваючого міста, яке би було би там суперекологічне і прекрасне, і воно повинно було бути таким. Але, на жаль, в момент, коли перші ракети полетіли в бік України, цей проєкт був закритий, і він насправді для мене це є такою, знаєте, як, можливо, навіть і ціллю, і мрією, щоб колись цей проєкт відродився, і в нас була настільки безпечна країна, щоб ми могли не тільки одну таку мальву побудувати, а набагато більше таких мальв, які би були би справжнім символом розквіту України і показали би всі можливості української технології, української держави, наших можливостей в Україні і того, як ми, українці, мислимо зовсім по-іншому, ніж, можливо, світ нас бачив на той момент.
Так, ми думаємо теж, що я думаю, що все відбудеться і буде не одна мальва.
Так, обов'язково.
А, можливо, на сам кінець почитайте щось із своєї поезії. Я думаю, глядачам буде цікаво познайомитися іще трошки з цією сторінкою.
Дякую. Я вирішила прочитати коротенький лист з минулого, тому що це є уривок із моєї новели «Вінок», де героїня Катерина, її також звати, як і мене, вона знаходить цей лист, захований у скрині своєї бабусі, якій передала її бабуся, а тій передала ще її свекруха. Ту скриню вона передавалася із покоління в покоління, і Катерина шукала для себе якісь відповіді на те, як їй знайти сили в собі для того, щоб продовжувати чекати на звістку про те, де її син, тому що вона ніяк не мала з ним ні зв'язку, ні інформації, що сталося з ним. І вона приїхала в своє село і думала, що, можливо, там вона знайде якусь відповідь для себе, да, серед тих речей, які для неї колись щось означали багато, да, якісь скарби ті з тої скрині, да, старої. І от вона знаходить там таку невеличку записку, відкриває її і починає читати. Дорогенька доню, на знак любови ця скриня, і з усім, що в ній є. Вишивка на сорочках та символи на плахтах – то є наша Україна, і се дає українкам велику силу. Вона всередині. Якщо ти се знаєш, що наділена силою, будеш її мати. Вся сила може одного з могили підняти, а другого в землю повернути. Вся сила є світло, і вона на стороні богів. Одяг із скрині – все допомога. Доню моя, візьми сю силу і мудрість лише для добрих справ. Роби борщ на здоров'я та багатство, вари пироги зі щедрістю, більше зерна ся вродить. Вишивай, і мудрість зростатиме, плети, сплетеш добру долю своїм дітям. Роби велюни з воску, обереги життя твоїх дітей навіки. Не цурайся мови своєї, у ній мелодія Божа. Будь берегинею серед жінок, бо жіноцтво українське – то є третя сила. Бог обрав жіноцтво наше, аби ми вміли зберегти сю землю і людей наших від усіх навал і напастей. Нехай Господь оберігає тебе, моя доню. Слава Україні! Катерина плакала, сльози капали на пожовклий від часу листок.
Героям слава.
Вона відчула у собі якусь вселенську любов і до цього дня невідому їй силу. Наче крила розправились у неї за спиною, наче весь світ став маленьким, і вона, як та лебідка, летіла над ним.
Дякуємо, Катерино, за вашу творчість, за небайдужість, за ці прагнення, за ваші думки, які тепер залишилися у книзі «Війна, яка змінила нас».
Да, щиро дякую.
І в нашій студії на зв'язочку була письменниця, авторка короткої прози та поезії Катерина Пилипчук. Дякуємо за цю розмову.
На все добре.
Дякую.